Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо усіх з великим задоволенням. Атака через центральну зону, можна стріляти з цієї позиції. Чудово зіграв Магеровський. Передачу на правий фланг. Помиляється Сірі. Глова, удар! Немає голу. А з поля. Передачу, помилка. Тут важливо зараз забивати. Удар ми побачимо. Вистріл! Надворот. Влучає у суперника. Чудова гра від Колмикова. Тут непогано Батагов розібрався. Глова його намагався наздогнати. Вихід віч-на-віч. Магеров. Це події четвертого туру. Перший ай ті Варфоломєєв. Плань. Бере розгін. Непогано під поперечку Магеров. Ліворуч Андрій Глова. Йде передача під удар. Непогано. Роздумував щодо передачі або ж удару. двадцять другий номер. Батагов. Прекрасно поміж ніг прокинув шкіряного супернику. Єжилий Магеровський. Працювати належним чином, але не дозволив це зробити Дмитро Чугай. Передача на останнього. Вихід віч-на-віч, не буде голу. Наскільки моментів вже план. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на заключну двадцятихвилинку. Використали футболісти Планіту голкіпера Загорулька. За це могли поплатитися, але не зумів Томків реалізувати нагоду після передачі Сухнацького. Тут удар спок... у числі тих хлопців, які набираються свіжості, Чугай в дотик! Великого футболу це трішки складніше. Зараз атака два в один. Чугай віддавати передачу повинен був удар. один нуль! Дмитро забиває. Браво! Ось ці найкращі сни. Віталій Савчук і компанія Шмулевич. Підвів м'яч угору. Гірдовой Олексій. Пробивати можна. два нуль! Олексій відзначається фантастичним ударом. Браво! Глова, як на мене, чи не найбільше з-поміж усіх гравців. Варфоломєєв, його удар! Довелося Івану Загорульку відбивати м'яч. Томків та Антон Варфоломєєв зараз. Воно не грали. Назар Сухнацький, вісімдесят восьмий рік народження. Зараз атака. Один проти двох. Побіг Єжилей. Може стріляти з позиції. Микитюк. Нога у Сухнацького тут же віддав передачу. Знову тридцять третій номер в епіцентрі уваги. Томків! Микитюк не забиває Василь! Польовим проводить ей бі ті о, але ніяк не можуть хлопці завдати хорошого удару по воротам суперника. Можливо, зараз голу не буде мій! Яку ми бачимо зараз на трибунах. Удар! Загорулько! Перед собою відбиває м'яч. Глова! Його вистріл! Повз ворота. Бережіть один одного. Підтримуйте Збройні Сили України. Зустрінемось.